Ця тема доволі складна і болюча для мене. Ти така не одна, да, і нас, на жаль, таких багато. Намагалися завагітніти без лікарів дуже довгий час. Кололи мені ще додаткову кількість гормонів, нервових зривів, я була в депресії. Друзі, усім привіт! Мене звати Настя, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу розповісти про свою історію. І сьогодні саме тема буде це мої спроби завагітніти тут, в Швеції, і також викидень, і, в принципі, повністю вся ця історія, як все це відбувалося, що саме відбувалося у лікарні і так далі. Я впевнена, що це відео буде корисним для багатьох. Ця тема доволі складна і болюча для мене, тому я одразу хочу попросити вас підтримати мене своїми лайками і буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. І хочеться вірити, що багато дівчат, просто дівчат, жінок, які подивляться це відео, вони просто зрозуміють, що ти така не одна, да, і нас, на жаль, таких багато, тому що я розумію, що дуже мало хто говорить на цю тему, дуже мало людей, точніше, дуже мало дівчат або жінок взагалі, в принципі, розповідають про те, що в них є проблеми з вагітністю, а тим паче про викидень. І я сама це зрозуміла, коли просто написала пост про це в Instagram. Виявилося, що, мені здається, просто 90% жінок і дівчат, вони взагалі не розповідають про це, і вони не розповідають навіть про те, що вони були вагітні. Але це вже буде далі в моїй історії. Отже, почати я хочу з того, що мій шлях спроб завагітніти почався років так 6 тому, тобто приблизно в 2018-му, так, приблизно в 2018-2019 році, точно не пам'ятаю, може навіть у 2020-му.
І все почалося з того, що на той момент я була ще одружена, і ми з моїм колишнім чоловіком намагалися завагітніти без лікарів дуже довгий час. І коли вже зрозуміли, що ми не можемо завагітніти, точніше я не можу завагітніти, то ми звернулися до приватної клініки. Нагадаю, я проживаю в місті Векхо, Швеції, це невеличке містечко. І ми звернулися в приватну клініку тут. І в нас взяли аналізи, все перевірили, сказали, що в мене проблеми з гормоном, який якраз виробляється при овуляції, і через це якби ми не можемо спіймати, да, цей період, скажімо так, ці 36 годин, які нам потрібні. І вони прописали мені, звичайно, гормони, плюс я була під постійним наглядом лікарів. Це продовжувалося 6 місяців, але через те, що мені було дуже складно все це робити кожен місяць, бо я кажу не тільки про фізичні можливості, тому що окрім того, що мені потрібно було кожен місяць пити гормони, також я ходила кожен місяць на УЗІ. І плюс, якщо вони на УЗІ бачили, що було гормонів недостатньо, то вони кололи мені ще додаткову кількість гормонів в живіт для того, щоб це стимулювати. І, звичайно, м'яко кажучи, все це в першу чергу складно фізично тілу, і в другу чергу це важко морально, коли ти постійно живеш в цьому очікуванні, коли кожен місяць чекаєш, ну, можливо, саме зараз, можливо, саме зараз, можливо, саме зараз, і нічого не відбувається. В той період, коли я сиділа на гормонах і з усіма цими спробами, якраз в мене було дуже багато нервових зривів, я була в депресії. І саме в той період я зрозуміла, що мені дуже складно, я не можу більше з цим усім справлятися самостійно, я почала спілкуватися з психологом. Саме в той час почався мій шлях терапії. А я в терапії вже 4 роки. Ну і після цього лікування 6-місячного нічого не вийшло, я не змогла завагітніти. І після цього нам лікарі сказали, що Наступний крок – це ЕКО, робити ЕКО. І це якби єдиний варіант для мене. На той момент, якби я нічого проти ЕКО не маю, але на той момент я просто розуміла, що я морально була вже настільки виснажена, що мені просто не хотілося ще більше, якби так <laughs> сказати, знущатися зі свого тіла. Да, це не дуже правильно говорити, це не знущання, але ви розумієте, тобто просто коли ти відчуваєш себе повністю взагалі без сил, і морально, і фізично, і я просто розуміла, що я не хочу, поки що я не готова. І якраз в той період я почала спілкуватися з психологом. На той момент в мене ще не було ні онлайн-школи моєї, ні YouTube-каналу, ні Instagram. В мене не було тоді постійної роботи, в мене не було взагалі нічого. І в процесі спілкування з психологом я просто розумію, що ось це моє бажання завагітніти, воно в першу чергу було взято від того, або не придумане, да, але з'явилося це бажання просто через те, що в мене не було нічого іншого в житті. І мені на той час здавалося, що якщо я зараз завагітнію, то просто мої проблеми усі вирішаться. Да? Нарешті мені не треба буде думати про те, що в мене немає роботи, про те, що я там ще навчаюся, про те, що взагалі невідомо, що буде далі зі мною, чи взагалі знайду я роботу, чи не знайду роботу. В мене буде дитина, я буду піклуватися про дитину, і все буде класно і круто, і взагалі я буду себе почувати класно. Але насправді у процесі спілкування з психологом я завдяки їй я зрозуміла, що це взагалі абсолютно не те, що я хочу мати в житті. І насправді ось цією дитиною я хочу просто замістити всі свої проблеми, але в дійсності я не хочу зараз мати дитину. І, мабуть, не просто так кажуть, що нічого не дається просто так, да, і все, що не відбувається, все відбувається на краще. І на той момент я вже відклала тему дитини подалі на декілька років. Я повністю почала займатися розвитком свого бізнесу. Я створила Instagram, YouTube, я почала займатися індивідуально з людьми. Потім парні заняття, групові заняття, курс на перекладача, вивчення англійської мови, створення своєї онлайн-школи, онлайн-курси і все-все-все-все-все. І в кінці кінців я прийшла взагалі до того, що мої відносини, які я мала з моїм колишнім чоловіком, мене взагалі не влаштовують, і це взагалі абсолютно не те життя, яке я хочу жити.
І завдяки терапії я все ж таки прийняла рішення розлучитися. І після цього, звичайно, коли я вже розлучилася, то тема дітей була дуже далека для мене. Я, звичайно, взагалі про це не думала. Мені потрібно було спочатку розібратися, да, і з фінансами, і з роботою, і взагалі, чи зможу я сама себе в Швеції утримувати. А тим паче через місяць після того, як я з'їхала, почалася війна, і взагалі потім ще мої батьки і все інше, але вже це інші теми, ми сьогодні не будемо про це говорити. Ось такий в мене був період з спробами завагітніти, да, і, в принципі, цей період завершився тим, що мені лікарі сказали тільки штучним шляхом ЕКО. І тут я знайомлюся з Харрісом і якби одразу хочу сказати, я не виправдовуюся, але ми говорили з ним про дітей дуже-дуже рано, на прям початковому етапі наших стосунків, бо ми все одно зустрілися з ним, коли йому вже було майже 30, мені було 29, і він мені одразу сказав, що він хоче сім'ю дітей. Я теж йому сказала, що я хочу сім'ю дітей, і я йому одразу, я його попередила про те, що в мене були складнощі з цим в минулих відносинах, і, скоріш за все, нам теж буде складно. Він прийняв це, він сказав, що я буду поруч, і якби неважливо, як воно там буде, але ми будемо намагатися разом пройти через це. Ну і, звичайно, якби ми домовилися з ним, що ми будемо намагатися, але, типу, скоріш за все, якщо і вийде, то, можливо, там через рік, через два, через три, а можливо, навіть потім і з лікарями вже.